Першого жовтня у Павлограді провели ритуал шани до Дня захисників і захисниць України. Попри дощ, містяни зібралися на Алеї Слави. Вода стікала з прапорів, люди стояли під парасольками, але це не зупинило присутніх. Під удари дзвону пам'яті площа завмерла в мовчанні. Пролунав державний гімн і утворилась тиша, під час якої кожен лишається зі своєю пам'яттю.
Вічна пам'ять кожному, хто загинув за Україну.
Після покладання квітів на площі лунали історії військових, короткі біографії та епізоди зі служби, які нагадували про стійкість і гідність українських воїнів.
Дуже важливе свято для України і для близьких з наших захисників та захисниць. Тому це було великою честю мені та з моїми однокласниками з військово-патріотичної гри «Джура» вийти і винести прапора за наших загиблих захисників.
На церемонії вручили державні нагороди, ордени за мужність третього ступеня, у тому числі посмертно, відзнаки головнокомандувача Збройних сил України, комбатантський хрест і за незламність, а також міські знаки пошани за заслуги перед громадою та грамоти міського голови.
Дуже важливо. Це якось дух підтримує і підтримує ветеранів. Ну, всі однодумці. Є про що вспомнити, поговорити.
Учасники церемонії підкреслили, це не лише ритуал пам'яті, а й нагадування, що війна триває. Тому потрібна згуртованість і підтримка захисників. Скільки російська агресія триватиме, невідомо, але щоденні втрати очевидні, і про них потрібно говорити публічно.
Можливо, не неможливо об'єднати і згуртувати абсолютно всіх людей, але я точно знаю, що якщо двадцять відсотків людей мають одну ідею, одну спільну справу і віру в перемогу, а це є в Україні, є, є ця сила, є ця ідентичність, є ця сміливість і відвертість, е, з якою більш ніхто не може зараз стати на-, нарівно в світі. Я в цьому впевнена, я цим дуже пишаюся і пам'ятаю.
У місті планують проводити подібні церемонії і надалі на знак підтримки захисників і їхніх родин. Бо пам'ять про полеглих – невід'ємна частина життя громади. Кирило Дмитрук, Олександр Молчанов, Анна Макабула та вся команда П Т Р К.